Вітаю вас, незручні дівчата! Ми дивимося зараз, з якими енергіями випала енергія вже. Ми залишаємо з вами двадцять п'ятий рік. Komme in deine Kraft. Карта говорить, що коли рік закінчується, потрібно піти в нову силу. Взагалі для кожного сила – це щось інше. Хтось каже, якщо я зможу тримати аскезу і схуднути на три кіло, це моя сила. Хтось каже, мені треба подолати токсичні відносини з чоловіком. Для іншого моя сила сказати ні просто депресії, яка мене їсть вже протягом чотирьох років. А для когось сила – це відмовитися від морозива. І це не означає, що в когось більше або менше тієї сили. Ми всі дуже різні, і кожен має поважати саме свої бажання, саме своє проявлення. Komme in deine Kraft. Карта говорить, що в новому році, коли ви залишите цей рік, і прийшов мій кіт, бо без нього ми з вами не можемо робити розклади. Тігра, <laughs> тарокіт, значить, робота з нами буде успішною. Ем, дно колоди у нас є ем, Erhellendes Licht, тобто світло, яке вас буде зцінювати. Саме від цієї енергії ваша сила до світла. Що може стати світлом? Давайте подивимося, яке вас зцілить і ви закінчите рік розумінням вашої сили. Проблематика в тому, ми не можемо використовувати те, чого ми не усвідомлюємо. І от саме якщо ви усвідомите, що у вас є сила, то тоді ви зможете зрозуміти, що є вашим світлом, хто є вашою енергією, хто дає вам саме ту можливість бути іншою, дивитися на життя по-іншому. До речі, всі ці карти я сфотографую і викладу в нашу групу в Telegrammі, тому ви зможете поставити їх для себе, медитувати. Кого цікавить, отак виглядає коробка, ви можете придбати її в Німеччині і насолоджуватися. Ми зараз подивимося, що стане тим світлом, саме світлом, яке дасть вам силу. Цуру, <laughs> як би не було смішно, внутрішній спокій. Ви бачите, дитина. Хто йогою займається, то вам, будь ласка, в позу дитини поспати. Хтось буде опрацьовувати внутрішню дитину. Ми зараз з вами поговоримо про те, що така внутрішня дитина. Це частинка нас, яка складається з, чи може бути, двох видів. Я психологію вивчала німецькою мовою, тому я буду, скажімо, пояснювати так, як я вивчила це.
Один вид дитини – це дитина щаслива, яка знає, що її люблять, що вона може робити все, що завгодно. Дитина може бігати в чоботах по калюжах, робити снігового, снігового янгола, і їй за це нічого не буде. Друга дитина, яка пристосовується, батьки якої казали завжди: не йди, ти старша сестра, тобі треба менший шматочок взяти. Коли батьки, можливо, сварилися один з одним, і дитина, ем, вона сама притворялася хворою, вона пристосовувалася, щоб отримати те кохання. І от саме ваша внутрішня дитина зараз має піти у стан спокою, от закінчити цей рік. Тому як заспокоїти саме внутрішню дитину? Є медитації, є практики. Для мене, наприклад, дієвою такою технікою є уявити, як вас звати, маленька Катерина, маленька Наталя, маленький Петро. Ви уявляєте, що хлопчик чи дівчинка стоїть перед вами, ви обіймаєте цю дитину, ви говорите, що з тобою все добре, тебе люблять, ти під захистом. Якщо вас цікавить особиста допомога, ви можете написати мені в приват, ми подивимося, як саме зцілити вашу дитину, як дати цьому янголочку маленькому заснути. І ви бачите, що всі тварини дивляться, а дитина тут у спокої. Тому я вам бажаю залишити цей рік розумінням своєї сили, розумінням внутрішнього світа, світла і світа, до речі, ваш внутрішній світ, і заспокоїти внутрішню дитину. Чекаю вас на практикумі, він безкоштовний, він називається дванадцять магічних ночей. Це ночі між роками з двадцять четвертого грудня до шостого січня. Інформація є на каналі. Приєднуйтесь, буду рада бачити, якщо ви вирішили змінити своє життя на краще.